За Дарвіном елементарною одиницею еволюції є популяція. Популяція – це частина виду, якимось чином обмежена від решти виду. Горами, морями, поведінкою, наприклад, одні активні вдень, інші чомусь уночі. Всередині популяції крутяться одні й ті ж самі гени. Та з часом, внаслідок міграції або мутації, з'являються нові гени. Дарвінізм загалом тримається на трьох китах: спадковість, мінливість, боротьба за існування. Отже, організми народжуються однаковими, але не завжди і навіть більше, частіше мають маленькі відмінності. Можуть, звісно, мати і істотні відмінності, але це вже дуже рідко. Ознаки закріплюються спадковістю, але можлива поява нових ознак. І якщо ці ознаки є позитивними, то у ході боротьби за існування вони закріплюються, негативні відкидаються. Це називається природній добір. Допустимо, тваринка існує в густих хащах. Якщо у неї великі розміри, але недостатньо для того, щоб відбитися від нападу, вона не втече від хижака і буде з'їдена. І в такому разі, звісно, нащадків вона не дасть. А ось якщо тваринки більш менші, обтічніші, гнучкіші, вони виживуть, коли за ними поженеться хижак, і зрештою решт матимуть шанс відтворитися, а разом з ними продовжать існувати ознаки, котрі вони мають. Поступово частота зустрічаємості даних ознак в популяції збільшиться. Якийсь організм може мати, наприклад, округлі вушка, котрі не чіпатимуться за гілки, отже ця ознака також передасться поступово популяції. Будуть накопичуватися корисні ознаки, допоки організм настільки не зміниться, що відокремиться в групу настільки відмінну від батьківських форм, що вона буде новим видом. Доросла рослина або тварина схожа на ту, яка її породила. Проте схожість організму, за виключенням однояйцевих близнюків, і то у них з часом також видимі відмінності, не 100%. Нащадки трохи не схожі на предків, трохи різняться між собою. У людей також, адже ми не є ксерокопіями братів, сестер. Такі відмінності організмів від інших своїх родичів називаються мінливість.
На живі організми здійснює постійний тиск зовнішнє середовище. Не всі організми можуть його витримати. Таким чином, природа обирає найбільш пристосованих для продовження роду. Це називається природній добір. Засоби, котрими користується природа, можуть бути різними. Одні організми не витримують хвороб і гинуть. Інших поїдають хижаки, і вони теж не зможуть передати свої гени нащадкам. На ще одних діють погодні фактори. У помірних широтах це може бути зима, у більш жарких – сезони посухи. Але результат один і той же. Не всі в змозі пережити несприятливі умови. Таким чином, із потомства виживають найбільш пристосовані до даних умов середовища. Нащадками передаються гени, котрі дозволяють їм мати невелику перевагу у боротьбі за існування. Природа люта і не терпить слабини. Перевага може бути різна. Хтось кмітливий, хтось більш спритний, хтось сильніший фізично і поступово, покоління за поколіннями, нащадки таким чином стають краще пристосовані до середовища, ніж їх предки. Тих, хто не мав переваги у генах, тиск природнього добору знищує. З покоління в покоління представники виду удосконалюються, перетворюються в інші види. У цій боротьбі виживають найкращі. Ті, хто не зміг пристосуватися, гинуть. І якщо ми подивимося на тисячі, десятки, сотні тисяч років назад, ми побачимо, що нащадки досконаліші від своїх предків. Але, щоб це побачити, треба, щоб минуло дуже багато часу. Людина не в змозі цього зробити, оскільки проміжки часу значно більше за життя людини. Тому ми й не бачимо еволюції, але вона відбувається. Наш вид у цій гонці поставив на розвиток інтелекту. І не прогадав. Дякую за увагу. На все добре. Щасти. До нових зустрічей.